Чарівна кастрюлька. Жили собі чоловік та жінка. Жінка була красуня і розумниця, а чоловік сильний і багатий, походив із якогось царського роду, але не знав з якого, бо давно то було. А після появи Радянського Союзу царів і імператорів відмінили. От і виходило, що невідомо, чи з царського, чи не з царського, але відчуття таке було. Та була у чоловіка одна таємниця. Він був зачарованим. Так був собі нормальною людиною, але іноді перекидався на оберненого чи обертався на перекидня. Щось таке точно невідомо, але щось з ним коїлось. Як бабуся дружини казала, на молодика казиться. Ну, знаєте, як у тих закордонних казках люди на вовкулак перекидаються, на підповня. А у нас в Україні трохи не так. На молодий місяць і не на вовкулаку, а на щось інше. А дружина знала про цю чоловікову таємницю, бо відьма була. Да, так її чоловік доньці розповідав: твоя мама відьма, і бабуся твоя відьма, і прабабуся твоя відьма, от ти виростеш, вони й тебе навчать. І то вже дитина знала, нікуди діватись, всі жінки відьми. Так от, жінка того перекидня знала, як чоловік почне перекидатись, і тут головне бути у своїй чарівній кімнаті. Так як вона була відьмою, то багато часу проводила в цій кімнаті. В Україні майже у кожної жінки така чарівна кімната є, кухня називається. Бо що? Бо всі жінки відьми. Там у жінок і дивовижні каструлі, в яких зілля вариться, борщ називається, і чарівні сковорідки, що від алкоголізму лікують, і дивовижні качілки, що поганий характер вирівнюють, і багато усіляких інших відьомських інструментів. Так от, якось жінка була у своїй чарівній кімнаті, перемивала чарівні інструменти, тарілки, ложки, виделки. І ось чоловік несподівано почав перекидатись. Наче й місяця молодого не було, нічого, щоб могло стати знаменням до цього. Чи то дружина не туди на мітлі літала, чи не біля того стовпу стояла, але щось в чоловікові спровокувало обернення. І ось він зненацька підскочив до жінки, сповнений нелюдської люті, вихватив виделку у неї з рук і зігнув надвоє. А потім давай наступати, наче чорна хмара, страшний, кричить, аж слина з рота капає, очі помутніли, як в тумані. Жінка розгубилась, зненацька це все сталося, не очікувала вона. Він її вже в куток притис, а в неї в руках ні чарівної пательні, ні дивовижної качілки, аж гульк збоку життєдайна каструлька стоїть. Вона її хвать і з усієї сили по лобі чоловікові. І, о диво! Обернувся назад чоловік на людину, став спокійний, в очах проясніло.
Що це? Каже таким здивованим голосом. Ти ж мені синяк під око поставила. А жінка сама здивувалась і каже: здається, ти зцілився. Давай, може, й другий поставлю для симетрії, а то раптом чари не повністю розвіялись. Ні, дякую, каже чоловік, я зцілився. Довго ще чоловік ходив, причитав, та ти ж мене й вбити могла. А дружина все заспокоювала. Нічого, це таке радикальне чаклунство. По методу якоїсь там сильної української відьми, чи то Роксолани, чи то Тимошенко, точно не пам'ятаю. Але з того часу перестав чоловік перекидатись чи обертатись, як раніше було, і жили вони довго і щасливо.